І так, запустився пальник. Зараз імітуємо аварію з поламаним вентилятором, або пресостатом, або забитою трубочкою пресостата. Зробимо так, наче вентилятор поламаний. І бачимо, що Siemens іде в аварію. Усі процеси зупиняються. Тепер, якщо ми спробуємо перезапуститися, контролер Siemens намагається пройти цикл розпалювання, і так буде три рази. За часом це буде досить довго, тому ми трохи пришвидшимо відео. Ну ось, нарешті контролер пішов в аварію. Аварія називалася несправний вентилятор, або пресостат, або забита трубка пресостата.